Далі до початку навчального року, до якого лишилося приблизно місяць, отже, 300 тисяч школярів планують повернути до навчання офлайн до кінця року. Зараз понад 600 тисяч дітей в Україні навчаються дистанційно і ще 390 тисяч за кордоном. Онлайн освіта не дає дітям соціалізуватися. Щоб змінити ситуацію, з 1 вересня впроваджують стратегію «Школа офлайн». Так, внутрішньо переміщені діти навчатимуться за місцем перебування очно за наявності безпекових умов. Для дітей за кордоном приберуть подвійне навантаження. Дистанційно вони вивчатимуть лише предмети з українознавчим компонентом, а інші дисципліни бали перерахують з іноземних шкіл у всіх класах. Учні з тимчасово окупованих та прифронтових територій навчатимуться індивідуально. План включає також будівництво укриттів, забезпечення спеціальними пристроями та збереження робочих місць для вчителів. І от докладніше в цьому нам допоможе зараз розібратися Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти та науки та технологій, міністр цифрової трансформації України. Пане Михайло, вітаю.
Вітаю.
Отже, школа офлайн. Чи дійсно вдасться запустити цей проєкт з 1 вересня? Місяць лишається. І як ви бачите етапність впровадження цього?
Так, ну, цей проект буде запускатися по факту протягом наступних півроку і вже в 2025 році, тобто поступово це буде залежати від активності, спроможності і регіональної влади, і громад. Але сьогодні ми маємо ситуацію, коли у нас майже мільйон дітей навчаються дистанційно, і 600 тисяч з них в Україні, і приблизно 400 тисяч за кордоном. І от, як ви правильно сказали, наша задача до кінця року зробити все для того, щоб 300 тисяч дітей почали навчатися офлайн. Для цього будуються і бомбосховища, створюються безпекові умови. Для цього закуповуються автобуси, для цього там гаджети закуповуються і отримуємо від партнерів. Але от за останнім аналізом PISA, це світове дослідження, яке по факту досліджує, як система освіти працює в різних країнах і які результати у дітей. Так ось за цими результатами у нас є відставання 1,5-2,5 роки у наших однолітків з однолітками в інших країнах. Тобто є наша система освіти і за коронавірусу, повномасштабної війни сьогодні, на жаль, знаходиться в такому стані. І наша задача зробити все для того, щоб діти зараз максимально вийшли в офлайн, але, звичайно, щоб були для цього сховища, школи безпечні були, і там, де дозволяють безпекові умови, і почали навчатися для того, щоб наздоганяти ці освітні втрати.
Ну, якщо ми говоримо про укриття, то чи правильно я розумію, що основний акцент робитиметься саме на прифронтові регіони? Тому що, ну, ми розуміємо, небезпека є для всієї країни, але рівень її, рівень загроз, він дещо різний. І як ви будете визначати саме цей рівень загроз? Адже це і в зв'язці з місцевою владою, з центральною владою і з декількома відомствами. Ну, зокрема, ви в даному випадку співпрацюєте ще з колегами з Міністерства освіти.
Звичайно, ми використовуємо сучасні технологічні рішення, наприклад, Palantir – це одне з найкращих в світі IT-рішень для цього. Ми в систему по факту внесли всі обстріли, які були на території нашої країни, внесли всю критичну інфраструктуру, тобто це аналіз ризиків, де ще можуть бути обстріли, скільки дітей проживає на тій чи іншій території, скільки вже є автобусів, скільки буде закуплено, скільки є девайсів, скільки ще буде в найближчий час передано. І на основі цієї інформації, ще багатьох інших критеріїв, по факту моделюється мережа, де в першу чергу потрібно будувати і де буде безпечно підземні школи або бомбосховища, де скільки автобусів потрібно тому чи іншому прифронтовому регіону, скільки потрібно додаткових девайсів. Це якщо ми говоримо про прифронтові регіони. Тому тут використовується найкращий світовий досвід для аналізу цієї інформації і прогнозування, тому що ресурс обмежений. Наприклад, нам зараз ще потрібно додатково як мінімум 13-14 мільярдів для того, щоб забезпечити всіх дітей на прифронтових територіях підземними школами або школами з безпечними сховищами. І ресурсів не вистачає, тому вони поступово ці ресурси отримуються, і потрібно пріоритизацію робити. Тому подібні системи вони дозволяють це робити. Але ще раз хочу сказати, ця політика школа офлайн, вона стосується в цілому всієї країни. Є багато дітей, які внутрішньо переміщені зараз, наприклад, проживають в тих регіонах, де є можливість навчатися офлайн. І наша задача зробити все, щоб дітки почали ходити в школу, спілкуватися з однолітками, з вчителями і почали навчатися, тому що у нас є реальне відставання на кілька років, і нам потрібно його наздоганяти. І надалі зараз планується і фінансування сфери освіти, і закупівля і гаджетів, і автобусів, і побудова цих підземних шкіл. Все планується навколо цієї цілі – вивести максимальну кількість дітей в офлайн.
Ну, освітяни ще після пандемії говорили про те, що суттєво в цілому в світі просіла якість викладання, якість сприймання інформації учнями, а війна, ми розуміємо, що просто пандемія це була для всього світу, для більшості, а війна це в нас. І очевидно, що українські школярі в цьому плані відстають. Ви сказали, 14 мільярдів гривень потрібно для укриттів у прифронтових регіонах. А чи є ці кошти або чи є, ну, принаймні, меморандуми з нашими партнерами, де ми зможемо їх взяти?
А на сьогодні вже більше 10 тисяч шкіл забезпечені укриттями власними або використовують суміжні, або орендні в інших інституціях, наприклад. І Зараз найголовніше наш фокус – це все-таки про фронтові регіони. Будуються зараз такі капітальні укриття в 57 школах, а ще окремо потрібно побудувати 165. Ось для цього потрібно ці додаткові кошти. Йдуть перемовини з усіма партнерами нашими, і вони починають і фінансують активно вже там кілька років відбудову для того, щоб, тобто збираємо весь ресурс, там United24 і різні фонди світові, і уряди інших країн нам допомагають, але дефіцит залишається і потрібно з ним працювати. Я ще хотів ще додати, чому важливо реалізувати цю комплексну політику школи офлайн, тому що це і про турботу про дітей, які залишаються на тимчасово окупованій території.
Угу.
Тобто нам потрібно зробити так, щоб ці діти навчалися не в класах, де є ще діти за кордоном або діти, які знаходяться на території нашої країни, і не завжди зручно підлаштуватися під цей час, коли йдуть уроки, не завжди зручний формат навчання. Наша задача зробити так, щоб в кожної дитини на тимчасово окупованій території з'явився вчитель, вчителі, які можуть виділяти достатньо індивідуально часу в зручній формі для дитини, для того, щоб забезпечити безперервний процес навчання. Тобто нам потрібно боротися за кожну дитину на тимчасово окупованій території, щоб наші діти продовжили навчатися. І ось ця політика школа офлайн, вона якраз про те, як зробити так, щоб більше годин з'явилося у наших вчителів працювати з цими дітьми. І по факту всі, хто онлайн, так, і виходить так, що діти, які внутрішньо переміщені, вони і можуть виходити навчатися офлайн, є для цього безпекові умови, вони будуть виходити навчатися офлайн.
Онлайн виходить, так?
Діти, які за кордоном, вони вже навчаються в день в іноземних школах, але після уроків вони будуть отримувати цей наш головний український компонент, який пов'язаний з українською мовою, з історією і математика. Тобто мінімальна кількість предметів, але ці предмети і взаємодія з вчителями дозволяють бути на зв'язку з нашою країною, тому що ми боремося за цих дітей також, як і за тих дітей, які на тимчасово окупованій території, щоб всі поверталися на територію нашої країни. І наступний важливий крок, що ми створюємо цю індивідуальну освітню траєкторію для дітей на тимчасово окупованій території і забезпечуємо девайсами, автобусами і сховищами прифронтові регіони в першу чергу, і в подальшому, звичайно, що продовжимо це робити, як і роблять зараз громади по всій території нашої країни. І останній компонент – це ті діти, які залишаться навчатися онлайн, ну тому що не вистачає сховищ або за інших причин, щоб класи були наповнені там, і вчитель фокусувався саме на онлайн-класі.
Угу.
І тому що це окремі методики, це окрема методологія, це девайси у цих дітей. Тобто це потребує окремого фокусу. Тобто задача зараз локалізувати різні проблеми, зробити і максимально розвинути кожен із цих напрямків.
Так. Зрозуміло. Пане Михайло, дякую за роз'яснення, те, чого чекати українським освітянам і українським школярам. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України, міністр цифрової трансформації, щойно був наживо.